Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на занятті з математики ми з вами пограємо в цікаві математичні ігри. Діти, скажіть, що нам потрібно для того, щоб купити продукти, предмети побуту, іграшки? Так, гроші. В кожній країні є свої гроші. Паперові купюри та металеві монетки. Давайте з вами розглянемо зображення паперових купюр різних країн та оберемо українські гроші. Діти, давайте з вами прогадаємо, як називаються українські гроші. Вірно, гривні. Обираємо 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропоную вам пограти в гру «Порівняй». Вам потрібно порівняти значення грошових одиниць і обрати знак більше, менше чи дорівнює. Будьте уважні. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Ми з вами потрапили до крамниці іграшок. Чи є на прилавках народні іграшки? Так, давайте їх назвемо. Лялька-мотанка, пташка, свищик з глини і з дерева, куманець. Вірно. Подивіться на цінники, скільки коштує кожна іграшка. Які дві іграшки ми можемо купити за 10 гривень?
Телефон за 9 гривень і мікрофон за 1 гривню. 9 плюс 1 дорівнює 10. Ще ми можемо купити комп'ютер за 8 гривень і пташку свищика за 2 гривні. 8 плюс 2 дорівнює 10. Також можна придбати ляльку за 7 гривень і куманець за 3 гривні. 7 плюс 3 дорівнює 10. Також ми можемо купити ляльку-мотанку за 4 гривні і машинку за 6 гривень. 4 плюс 6 дорівнює 10. А ще ми можемо купити ведмедика за 5 гривень і робота за 5 гривень. 5 плюс 5 дорівнює 10. Молодці, дітки, ви все вірно порахували. А тепер ми з вами відправимося до супермаркету та купимо фрукти, додавши до цінника відповідну кількість грошей. Скільки коштує апельсин? 2 гривні. Шукаємо 2-гривневу купюру. Яка вона за рахунком? Правильно, друга. Скільки коштує банан? 1 гривню. Додамо до цінника купюру 1 гривню. Скільки коштує виноград? 5 гривень. Додаємо відповідну купюру. 5 гривень. А скільки коштує полуниця? 10 гривень. Додаємо відповідну купюру. 10 гривень. А тепер самостійно купіть фрукти, додавши до цінника відповідну кількість грошей. Молодці, дітки, ви дуже добре справились з завданням. Пропоную вам навчитися робити ось такий паперовий гаманець. Тим паче, що для нього потрібен лише один аркуш паперу і ваші вмілі пальчики. Пропоную вам поетапну схему виконання роботи. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Молодці, дітки, гаманець готовий. Можете його прикрасити будь-чим. Сьогодні на занятті ми з вами грали в цікаві математичні ігри, шукали та порівнювали гроші, робили покупки в крамниці та розв'язували приклади, а також виготовили чудовий гаманець з паперу. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!